Дахи міняються на будинках зазвичай один раз в 20 чи в 25 років. І якщо ваш дах, скажімо, зараз є там років 10 йому, чи там 15 років, чи може трохи більше, може трохи менше, то вам, скажімо, прийдеться ближчим часом його міняти. І знаєте, є ще такий, цей поїзд їде, коли страхові компанії вже заплатять, і це вже останній вагон. Я так думаю, що, знаєте, якщо шанси на успіх за страховою компанією отримати дах зараз є, якщо правильно все зробити, досить великі, то з кожним роком вони дуже сильно зменшуються. І дахи можна міняти через страхівку, якщо даху вже 10 років, скажімо, ну і більше. В залежності від того, який дах, яка ізоляція на attic у і наскільки якісно його зробили. Тому якщо ви хочете, знаєте, запригнути на цей останній вагон, то користуйтеся цією можливістю, неважливо з ким, просто користуйтеся цією можливістю як можна швидше, тому що пройде рік, чи пройде два, чи пройде три, і тоді вся ця індустрія дуже сильно перетвориться на retail або тільки на те, що справді займає дуже багато часу і вам і клієнту теж коштує деяких грошей. Користуйтеся моментом, доки ще можливо, поки що ще можливо, отримуйте від страхових компаній дахи безкоштовно. Якщо вам цікаво це зробити, давайте знати, ми це робимо кожного дня.